Доброго дня, друзі! Ми з вами в науковому центрі DopAvto. І ось на Mercedes ML встановили доставний головний пристрій. Як ви можете бачити, парктронік у нас підтягнутий. Ми виїжджаємо, камера заднього огляду. Вона з динамічними лініями. Ось ми виїжджаємо і, скажімо так, можна паркуватися. Камера показує класно, парктронік підтягнутий. Магнітолка вже працює, вона працює, до речі, достатньо швидко. Зараз я під'їду і зніму вам відеоролик. Дуже часто просять відеоролики зняти під ось з такого Мерседеса. Це в нас 166 кузов. Так, ну що в нас тут цікавого? Екранчик виглядає ось так. Плоский тонкий екран. 9 дюймів. Якість екрану бачите самі, Blu-ray, тобто достатньо класний. Переходимо на паркінг. 8 ГБ оперативної пам'яті. 8 ГБ оперативної пам'яті, для того, щоб швидко працював, і 64 внутрішньої пам'яті. Відео, навігація, Bluetooth. Ось в нас буде музика з Bluetooth, тут все повністю настроєчки, набор номерів і так далі. Навігація зрозуміло, музикальні файли так само, якби я думаю, що всім зрозуміло, як вони працюють. Громкость з руля у нас додається. Ну, а якщо нам хочеться чогось більшого, то ми заходимо, ось тут є автомобіль, можна перейти. І джойстик, підручний джойстик, він теж управління, все повністю можна там зайти, включити там те, що нам потрібно і так далі. От. Щоб вийти звідси, потрібно тільки доторкнутися лише до екрану, і в нас включається наш Android. Значить, що тут є цікавого? Давайте зайдемо в приложення. YouTube. Він працює. Працює достатньо швидко. Я не знаю, давайте там зараз якийсь відеоролик може. Зверніть увагу, який отклик. Я, як завжди, ставлю. Ну, потім покажу вам якість картинки. Зараз він його підтягне, тому що YouTube треба обновляти, звичайно, треба. Ну, вже зайшов. Звичайно, хто не дивився рекламу, то YouTube нас не дивиться. От, але Ось така якість картиночки. Все, YouTube працює абсолютно адекватно. Якщо ми нажмемо на трубку зняти чи положити, то це все буде працювати. Тобто, незалежно від того, він не буде переходити на іншу програму Bluetooth. Просто ви можете зняти трубочку і можете покласти трубочку. Це на рахунок Bluetooth. Вибираємо інший відеоролик і так далі. Тобто, ну, в принципі, по YouTube все зрозуміло. Він вже в нас працює. Далі установка Google, CGIS карти, The Link, що це за програма? Це магнітола з CarPlay, сім-картою, 4G інтернет вона може роздавати всім учасникам дорожнього руху, хто їде з вами в автомобілі. Тобто, як то кажуть, насадили дітей, діти будуть раді. DSP процесор звука, ми його ще піднастроїмо. Тут у нас багато різних настроїк по DSP-шці. Ну, можна з такого плана, можна там вибирати, коротше кажучи, вручну можна підстроювати. Ще нічого поки що не підстроювали. От, Google Play, звичайно, є. Карти Google Maps. Курнатовського 28Б. Ну, бачите. Ага, немає підключення. Курнатовського 28Б. Ось, бачите, послушно все. Ну, до речі, я вам хочу сказати, що від інтернету ми знаходимося дуже далеко, тому зараз, можливо, і не включиться в нас. Ну, вже якби Google карти включені, тому все. От. Ну і, звичайно, приложення потрібно обновити. Напевно, це всі знають. Я їх зараз не обновляю, просто показую вам саму магнітолу, як вона працює, все. От. Це вхід на передню камеру. А, верніше, вхід на задню камеру. Тобто ми її можемо включити і подивитися, що в нас знаходиться ззаду прямо з магнітоли. Ось таким чином. Нам не потрібно, не обов'язково включати ось задню передачу, так, щоб у нас включилася камера заднього огляду. Ми переходимо в паркінг. Видно, да? Паркінг. І можемо просто включити камеру і там глянути, що там, де ми знаходимося і хто там ззаду знаходиться в нас. Ось так виходимо з неї. Далі. Системи яркості, контрастності. Вони в нас ось, я трошки ярче зроблю, щоб якість була. Установки Android, звук, навігація. Ми виберемо, яка буде карта, да, там CGIS чи Google Maps, там, ну, тут, тобто все можна вибирати. Задній хід, обустройство, настройки Android. Якщо ми в них перейдемо, то я думаю, всі знають, як виглядають настройки Android. Да? <clears throat> Сеть интернет, приложение уведомления. Ось, дозволи приложення. Ну, все це буде працювати абсолютно класно і адекватно. Установочки.
Два екрани можна виконувати. Як виставляється ось. То виставляємо два екрани. Або очищаємо наш дисплей. І ось така інформація. Ну, тобто, зрозуміло, якщо інформація про автомобіль, пробіг, і якщо я там даю трошки газу, да? Ось, будь ласка, стрілочка. Ну, звичайно, ми зараз не їдемо, тому інша стрілка, яка показує швидкість, вона в нас нічого не показує. От. А так все повністю по автомобілю підтягнулося. Наприклад, такі речі, як відкриття дверей, передніх, задніх, бокових, задньої дверки, ну, USB і карта, і сім-карточка в нас включається через бардачок. До речі, можна так само і управління штатної магнітоли також тут є, радіо все працює, і можна штатною магнітолою так само користуватися. Але я думаю, користувачі, які вибирають ось таку магнітолу, вони вже підключають CarPlay і користуються взагалі-то CarPlay. От. Ще покажу вам, як виглядає відеофрагмент, якість картинки. Можете подивитися. Реально ті, хто ззаду знаходяться, можуть бачити і дивитися. Ну, а спереді взагалі це все класно, якби відпрацьовано, все гарно видно. В автомобіль вписався достойно, непогано. От, екранчик Blu-ray робить своє і, вибачаюсь, випадково нажав. І все, і в путь. Тобто, ну, я сюди не заводив. Я дуже часто показую, наприклад, такі системи, як карти Waze, там ще щось. Я сюди не забивав карти Waze людині. Чому? Тому що люди будуть прописувати свій аккаунт і самі будуть. CGIS можу показати, як виглядає. Ось наші карти. Ось воно нам показує, що ми там в Києві. І тут ми можемо спутники, прийом спутників. І настроєчки у нас ось, будь ласка, там адреса, Україна. Ага. Назад, назад, назад. Адреса, Київ. Там Курнатовського вулиця, наприклад. Да, там раз. Применить. Drive to. Все, будь ласка. Можемо їхати, коротше кажучи. Зрозуміли, да? Все швидко, чітко, дисципліновано. Через місток нам показує, як їхати, показує, що ми знаходимося ось тут на... <clears throat> Де ми знаходимося, коротше кажучи, і ось у нас все можна передивитися. Коротше кажучи, класно працює, чітко, все, музика буде відпрацьовувати, все якби. От, тому рекомендація. Звертайтесь, підключимо, розкажемо. До речі, камера доставна в цьому Мерседесі. Камера фірми Phantom. Дивіться, покажу вам якість зображення цієї камери. <clears throat> Ну і динамічні лінії. Камера реально класна, можна вон подивитися повністю все, що на дорозі робиться в нас. Ну і, звичайно, парктронік рідний, штатний, він так само працює, якщо ми там хочемо там, от, драйв, да, я переключусь і ось я буду під'їжджати до перешкоди. От, то у нас буде парктронік вмикатися. Ми просто трошки далеко ще від перешкоди. Далі Wi-Fi на автомобільні настройки переходимо таким чином. Тобто підрульовий джойстик, все це так само підтягнулося і працює. Назад переходимо на андроїдні системи. Все отак от. Так, так. Дуже приємно, якісно працює все. Екран можна, по-моєму, ще навіть вимкнути. Вимкнути екран, у вас буде грати музика, екран буде вимкнений. Якщо ви вночі довго їдете, то екран може бути темний. Шляхом доторкнулись до нього, він у вас увімкнувся. Така ось система.